Всім привіт! Хочу поділитися своїм експериментом. Значить, після того, як 30 днів черенки вертикально простояли у відерці, три черенка не вкорінилось. Один я вже викинув, там згнив уже, нічого не залишилось. Ось два черенка я вирішив покласти отак горизонтально в судочок. Водички туди, там мочалочку поклав, щоб вони так трошки наискосочок були. Розрахунок на те, щоб коріння пішло не з нижнього вузлика, а з середнього, з верхнього, щоб воно хоч звідкись пішло, так сказати. Значить, що ми маємо? Один черенок. Так, коріння пішло. Так, видно, ага, ось. Ось знизу пішло коріння, зверху пішло коріння, але пагін згнив, пагін відвалився. Подарок не святая, жалко. Да, тоже дешевенький, простенький, але в цьому році не вкорінився в мене. Значить, сорт відпадає. Але все ж таки не хватило додаткової заміщаючої бруньки йому. Мені зараз, щоб, ну, відчуваю, прийдеться викидати, бруньки не буде. І так само пам'яті учителя. Тут результат є, як бачите, з нижнього вузлика коріння немає, з наступного немає, з верхнього, ось з верхнього пішло красиве, міцне коріння. Два корішки, бачите? І зелень є. Тобто, ну і, значить, 30% успіху в результаті цьому. З 3-1 висаджу. І, як бачите, не зря можна врятувати, так сказати, таким методом черенки. Шанси є на виживання. Ось така справа, кому цікаво.